За вікном сніжок у танці весело кружляє, і яскрава зіронька в небі яснім сяє. Миколай спішить до нас, скоро він прибуде, подарунки дітлахам дарувати буде. Знають всі навколо, і дорослі, й діти, що добрішого святого не знайти на світі, бо хто добрі справи робить, молиться до Бога, тому світлою завжди життя буде дорога.
Андрійку, пограйся зі мною.
Трішечки зачекай, дочитаю оповідання, пограємо.
І на вулиці дуже холодно, нікого не видно, он як мете.
Авжеж, адже місяць грудень, справжнісінька зима. А не виходять гуляти знаєш по якій причині?
Що то за така причина?
Бо ждуть приходу святого Миколая. Сьогодні в ніч по світу мандрує святий Миколай і дарить подарунки всім чемним дітям.
Хто це такий? Розкажи мені про нього.
Жив колись давно на світі, десь в Азії юнак, роздавав дарунки дітям, той багатий одинак, бідним дітям у потребі дарувати він любив. Аж Господь все добрий небі Миколая полюбив, став єпископом всезнаним Миколай і чемно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я хочу раз на рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям подарунки роздавати за любов. Оленко, знаєш, а якщо звертаєшся до Святого Миколая, зроби чудо, він обов'язково виконає твоє бажання.
Святий Миколай, зроби чудо, зроби чудо, принеси мені багато іграшок.
Не кричи, не галасуй, він приходить тільки до чемних дітей.
А я чемна, я й посуд помила, я й речі в хаті поскладала, я й пилюгу скрізь повитирала.
Ну тоді можеш просити.
Я хочу, я хочу.
Ось тобі надійшло повідомлення із неба. Прочитати його треба. Ми маленькі зірочки, ми на небі світлячки, допомоги ми чекаємо, діточок всіх благаємо, щоб ми могли світити, небо зоряним зробити. Треба, щоб кожен з вас свою зірку у цей час зміг яскраво засвітити, кілька добрих справ зробити, і тоді у світлий час Миколай прийде до нас.
Тим часом у лісі.
Коли Миколай мандрував лісами, полями і хотів відпочити, то хтось у нього поцупив торбинку з подарунками. І тепер він не може прийти до дітей, доки не знайде торбинку.
Ох, як нам допомогти святому Миколаю знайти торбинку з подарунками? Хто ж її міг поцупити?
Ну тоді ходімо шукати.
Ха-ха-ха! Ой, мої любі, ой, мої гарненькі! Дякую, що допомогли вкрасти торбинку святого Миколая.
Кажуть люди, чорт не спить, та й не може спати, поки він серед людей буде друзів мати.
Діточок ми ось усіх завжди пильнуємо. Як діло зроблять вони, зразу занотуємо.
А такі бувають, що брехати люблять, старших не шанують, все собі пустують.
Подарунки Миколая не побачать діти.
Оближ, дай мені. Я втомився за мене.
Вставайте, торба зникла.
Дай поспати, не кричи, та відчепись, стара.
Втомись, облиш мене, дай поспати. Вам лише одне – спати їсти, їсти спати і нічого не робити. Ще й стара, я стара, ви оце чули, я стара. Зараз я вам покажу.
Стій, ні, ні, ти моя красотулечка. Молодюсінька і...
І ще щось забув?
Згадав, ти чепурушечка.
Я вам.
Ох, який же ж я голодний. Я б зараз з'їв первого, хто б мені попався.
О, це ти, куме? Куди зібрався в таку пору? Та ще й на ніч.
Куди, куди? За Кудикіну гору. Я такий голодний, що б і тебе проковтнув би, якби ти не була моєю кумою. А що це в тебе за мішок?
Нічого там немає. Краще снігу з'їж. Діти називають його морозиво. А це мій мішок. Я його знайшла. І це мої подарунки.
А, подарунки віддай мені.
Не дам.
Стояти! Де мій мішок з подарунками?
Зупиніться, схаменіться, досить же бешкетувати, треба свято зустрічати.
Гаразд, ми йдемо до пекла, бо там завжди тепло. Не розмахуйте хрестами, а то стануть чортами. Хто не слухав тата мами? Ха-ха-ха!
Віддай мішок, на них чекають діти. Я за всім спостерігала і все бачила. Украла торбинку з подарунками баба Яга та її вірні слуги. І хай їм буде за це соромно. Знайте, що всі чорні справи завжди виводяться на чисту воду. Ох, як добре, що все так добре закінчилося. Тепер ми можемо сповістити гарну новину Святому Миколаю.
Нині свято в вашім домі, і я вас вітаю, гараздів, здоров'я і доброї волі щиро вам бажаю. Колись в цій школі я вже був, дарунки дітям роздавав, до праці всіх вас закликав, наказував вам чесно жити, від зла тікати, а добро творити. Сьогодні я носитиму подарунки і всіх ними наділю, і чемних, і навіть не зовсім чемних, бо ви всі мені любі й милі. Мені дуже сподобалось, як завзято і старанно ви сьогодні попрацювали, але мені час йти, мені ще треба підготувати багато подарунків чемним діткам.
Ти сьогодні швидше спати лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, як і зайчики дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному віднесе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, як і зайчики дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, Бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.